Щонайменше 25 загиблих, серед яких троє дітей і понад 70 поранених. Такі наслідки російської атаки на Тернопіль. Ракетою Х-101 російська армія поцілила в багатоповерхівку, яка обвалилася з 3 по 9 поверх. Надзвичайники продовжують пошуково-рятувальну операцію. Під завалами ще можуть бути люди. Надвечір надзвичайникам вдалося деблокувати живого чоловіка. За даними МВС, на зв'язок не виходять 25 мешканців зруйнованого будинку. В одному з районів міста було одразу 9 прильотів. Водночас було зафіксовано пуски ракет «Калібр» та балістики. Тернопільський центр переливання крові закликав мешканців здати кров. У місті пошкоджені житлові будинки, дитсадок, інфраструктура. З 19 по 21 листопада у Тернополі оголошені дні жалоби. Масованої дронової атаки зазнав уночі Харків. На місто росіяни спрямували одразу 19 шахедів. Поранені щонайменше 46 людей, серед них діти 9 і 13 років. У Слобідському районі дрон влучив у дев'ятиповерхівку. Зайнялася пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Пошкоджені 16 багатоквартирних будинків, підстанція екстреної меддопомоги, школа, супермаркет, гаражний кооператив, нежитлова та адміністративна будівлі, два тролейбуси і понад три десятки автівок. У Львові РФ атакувала енергооб'єкт, деревообробне підприємство та складські приміщення. Загалом ворожа атака зруйнувала будівлі шістьох бізнесів. Зокрема, великий логістичний центр на околиці компанії «Укрпошти», де було знищено понад 900 відправлень, виробництво «Підзаход», складське приміщення із шинами. Через удари спалахнули масштабні пожежі, над містом спостерігався густий дим. Мешканців закликали зачиняти вікна. За даними Львівської ОВА, по області били ударними БПЛА та крилатими ракетами. Попередньо обійшлося без жертв і постраждалих. Більшість безпілотників та ракет під час нічної атаки були спрямовані на Західну Україну. Крім Тернопільської та Львівської областей, постраждали Івано-Франківщина та Хмельниччина. Також РФ атакувала енергооб'єкти у Харківській, Миколаївській, Одеській, Київській областях. А через атаку по території одного з підрозділів ДТЕК Дніпропетровської області постраждали п'ятеро енергетиків, один з них у важкому стані. Міненерго повідомили про додаткові пошкодження та велике навантаження на мережі, запроваджені графіки аварійних та погодинних відключень. Загалом у ніч проти 19 листопада РФ атакувала Україну майже півсотнею ракет і запустили близько півтисячі дронів. ППО збило 442 БПЛА, 34 ракети Х-101 і 7 калібрів.
Президент з робочим візитом у Туреччині. В Анкарі Зеленський відвідав мавзолей Аниткабір, де шанував пам'ять першого президента Туреччини Мустафи Кемаля Ататюрка. Під час спільного прес-брифінгу турецький лідер Реджеп Ердоган заявив про підтримку народу України і запевнив, що попри складні обставини через війну, Туреччина має намір збільшити обсяг двосторонньої торгівлі до 10 мільярдів доларів. Зеленський наголосив, що Україна розраховує на силу турецької дипломатії, яка буде зрозумілою Москві. Також акцентував на важливості активної залученості Туреччини до коаліції охочих, особливо до військово-морського компонента. Верховна Рада звільнила міністрів юстиції та енергетики. За відставку Германа Галущенка проголосували 323 нардепи. Звільнення Світлани Гринчук підтримали 315. Обоє фігурують у розслідуванні НАБУ щодо корупційної схеми в енергетиці. До нових призначень обов'язки міністра юстиції виконуватиме його заступниця Людмила Сугак, а Міненерго тимчасово очолить Микола Колісник. Сили оборони України уразили Рязанську ГРЕС, одну з ключових теплових електростанцій центральної енергосистеми РФ. На об'єкті виникла масштабна пожежа. У місті Новомічурінськ чули вибухи. Станція забезпечує значну частину електроспоживання центральних регіонів Росії. Також у нічній атаці пошкоджено Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Місцеві повідомляли про серію вибухів. Відео з ураження енергооб'єктів поширюють у мережі. На Гаваях розпочалося нове виверження одного з найактивніших вулканів світу – Кілауеа. За даними Геологічної служби США, у кратері відкрилися нові розломи, з яких піднімаються фонтани лави заввишки до 500 метрів. Кілауеа вважається одним з найбільш непередбачуваних вулканів планети. Попередні його виверження спричиняли руйнування доріг, евакуації населення та значні лавові потоки. Українська збірна отримала чергове золото на Дефлімпіаді 2025. Дмитро Петренко переміг у стрільбі з малокаліберної гвинтівки на 50 метрів лежачи та встановив світовий рекорд. Загалом Україна має 26 медалей, 9 золотих, 9 срібних і 8 бронзових, а також 2 світові рекорди та 3 рекорди Дефлімпійських ігор.